Багато минулого тижня говорили про підготовку і святкові традиції у громадах. Але сьогодні, у світлий вівторок, маємо нагоду розказати про ще один важливий елемент – це обрядові пісні. Гаївки полюбляють і діти, і дорослі. Великодні забави мають своє сакральне значення, а тому навіть у час війни українці продовжують цінувати і підтримувати цей звичай. Сьогодні водили гаївки у Заболотцівській громаді на Львівщині. Як вдалося закликати, як вдалося сьогодні, спів, як співали сьогодні у цій громаді, ми радо поспілкуємося із її очільницею. З нами на зв'язку Марія Дискант, голова територіальної громади. Вечір добрий.
Добрий вечір, Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес.
Ну що, сьогодні ваша громада водила великодні гаївки. Особливо я дуже добре пам'ятаю ще з дитинства подоляночки, як ми водили біля церкви. Це неймовірно гарна традиція і дуже добре, що війна не стала на заваді продовжувати такі звичаї. Розкажіть, навіть погода, до речі, сьогодні була на вашому боці, просто фантастична. Як все відбувалося? Чи багато прийшло людей?
Ну, за погоду ми домовлялися.
А, ясно.
У нас там зв'язки, ми молилися і допомогу випросили.
Ну, ми тепер знаємо в разі чогось до кого телефонувати.
Так. Е, ну, е, це по плану мав би вже бути наш п'ятнадцятий фестиваль гаївок. Правда, чотирнадцятий в нас вкрали москалі минулоріч, але я думаю, що після перемоги ми наздоженемо. Ініціатива була вже п'ятнадцять років тому, за, тоді за е, початкована директоркою нині покійною Галиною Іванівною Вовчастою. І сьогодні у нас вона вже п'ятнадцятий рік проводиться е, цей, цей захід, цей фестиваль. Е, Хто є учасниками заходу? Всі діти, абсолютно усі діти, дорослі, е, з усіх кінців громади ми організовували доїзд належний, щоб могли діти добратися. Е, Водимо гаївки кругом церкви, а потім організовували забавлянки для дітей, різні майстер-класи в сільському парку. Відповідно, вже після ведення гаївок усі учасники, незалежно від віку, кривим танцем йдемо до місця е, наступного святкування. Цьогоріч, ну, людей було дуже, звичайно, багато, підрахунку ми не проводили. Е, За допомогою наших партнерів Міжнародної організації міграції ми змогли ще частувати людей, приготували куліш, піцу, розваги, гірки, різні майстер-класи для дітей. Але, як завжди, ну, для дітей одна робота, для дорослих інша. Усі наші заходи за останній рік, про які ми проводили, різні заходи, вони всі є благодійними. І разом з тим ми збираємо кошти для наших захисників, які служать зараз, наші хлопці, які служать на передовій. Вчора в нас був е, футбол, е, наші команди грали з сусідньою Бродівською громадою, знову ж таки, захід благодійний, ми назбирали майже сім тисяч. На сьогодні в нас є Оголошених для наших хлопців три збірки, то є для нас дуже важлива робота, тому ми маємо певну мету не тільки бавитися, водити гаївки, а назбирати певну суму коштів, які потрібні для наших хлопців. Свято, я думаю, вдалося, діти задоволені, дорослі задоволені, мали можливість поспілкуватися. Ем, знаєте, гаївки то, напевно, не один, то є така традиційні е, наші е, заходи, які пережили не одні сотні лихоліть. Вони пережили кріпосне право, вони пережили е, совєтську окупацію. Я думаю, що ми переживемо і цю війну, і будемо в майбутні наші гаївки, майбутній наш Великдень обов'язково буде мирним і переможним.
А оскільки у нас такий великодній настрій, ми хочемо додати у цій частині головне за день. А ваш, яка улюблена ваша гаївка?
Ну, в нас в Висоцьку така дуже гарна е, вербова дощечка. Її водять у нас в Висоцьку і особливе виконання. І в чому, розумієте, в чому така популярність нашого свята? В тому, що були в нас є дев'ятнадцять сіл, але в кожному з сіл є свої гаївки, автентичні, які не виконуються в жодному із сіл. Власне, кожне наше свято то є виконання отаких рідкісних, старовинних, автентичних гаївок, маївок, які е, виконуються. Ми перед тим погоджуємо, що ми знаємо, що дійсно вони не повторюються, і діти дуже, дуже цікаво сприймають е, ці гаївки.
Класна традиція, кличте на другий рік нас зі Стасом до вас водити гаївки, ми з радістю е, доєднаємося. Ще одна гарна традиція – це писан, писанкові акції. У вас е, розміщені є писанки, я от бачила у Фейсбуці фотографії, але краще за мене точно розкажете ви, де ці писанки можна у вашій громаді побачити. І питання, чи через війну додали щось нове, бо це теж, я так розумію, кожного року повторюється така акція. Можливо, якісь символи або якась є особлива писанка, яку розмалювали там внутрішньо переміщені особи тощо.
Ну, до тих акцій долучалися у нас ініціативи відділу освіти гуманітарної політики. Такі проводилася акція «Великодні декорування», і кожна школа, кожен дошкільний заклад, парки прибиралися, власне, створилися такі фотозони для того, аби ем, трошки додати якогось святкового настрою людей, щоб могли, мали де поспілкуватися, де посидіти. Е, такі е, ми провели не просто акцію, були переможці, і переможці сьогодні отримували додаткові бонуси, то були саджанці сакури, магнолії, гортензії. Активні батьки обов'язково його поповнять їхні, їхні клумби і парки, я впевнена в тому. І, бо в нас різні були Різні були такі конкурси, а оцей то такий був більше для, для дітей, для батьків, для того, щоб організувати такі зони. Можна за посиланням зайти на нашу сторінку Заболотцівська сільська рада і побачити, які, які вони є, як воно виглядало, як створювали всі діти разом з батьками, з працівниками, вчителями, вихователями такий святковий настрій для себе і для кожного села.
Вже зайшлася мова про внутрішньо переміщених осіб. Розуміємо, у кожній громаді Львівщини вони є. Скільки таких людей розміщено у вашій громаді? І чи намагаєтесь залучати їх до цих неймовірних наших традицій і ділитися з ними ось таким добром, радістю?
Ви знаєте, <clears throat> практично усі, які е, проживають у нас на території, в нас е, з початку повномасштабного вторгнення, у нас невелика громада, трошки менше як сім тисяч населення, але в нас зареєструвалося в даний час проживає більше, більше шістсот тисяч, шістсот людей, біля, біля шістсот людей. І практично усі вони, діти, навчаються в наших школах, ходять до наших дошкільних навчальних закладів. Я більшість з них бачила сьогодні в парку, вони приймали участь у наших майстер-класах, малювали писанки, розмальовували і чіпляли їх на писанкові дерева, робили свічки, і вони дуже в нас активні, працюють, працевлаштовуються. Частина з них вже придбали житлові будинки, бо вертатися їм нема куди. Вони дуже активно влилися в життя нашої громади. Ми вчимося в них, вони вчаться в нас, так що
Тобто фактично вони стають вже не внутрішньо переміщеними особами, а мешканцями вашої громади.
наші. Вони вже наші. Ну, найшвидше влилися діти, чесно, бо я їду додому в сусіднє село, в Височку проживаю, і коли е, до нас в село переселилися будинок сімейного типу, і коли ті діти, дівчатка, хлопчики вибігають разом з сільськими, грають в футбол, там вже не видно, <laughs> котрі чужі, котрі наші, всі наші.
Угу. Всі свої.
Знаєте, свята святами, але треба вставати до роботи, роботи багато. Які плани маєте от відразу після Великодня, які перші проекти будете реалізовувати? Ну і один з найважливіших речей – це зараз, звісно, посівна, це підготовка продуктів харчування. Так, вони потрібні не лише в тилу, вони потрібні і в першу чергу на фронті також.
Знаєте, ми з минулого, минулої зразу весни включилися в такі були гарні, був гарний проект «Сади перемога», але після того за підтримки багатьох громадських організацій, Данської ради з прав біженців ми отримували насіння. І цього року ми, власне, робили опитування. У нас є дуже багато бажаючих, і сьогодні, знову ж таки, за підтримки нашої всеукраїнської організації громад, Львівської аграрної дорадчої служби, ми цього тижня отримуємо насіння для посіву овочів. Люди відвели, власне, свої земельні ділянки, ми сіємо картоплю, садимо картоплю, буряки, моркву і інші овочі для того, щоб покращити продуктову безпеку не тільки для себе, для того, щоб ми могли допомагати нашим деокупованим територіям. Власне, і цього тижня ми відновлюємо знову ж таки збір продуктів, картоплі, різні овочі продуктів тривалого зберігання, тушківок для громад, які деокуповуються. За підтримки нашої Всеукраїнської асоціації проекту ю ес ей ай ді ми маємо можливість формувати такі великі партії, громади збираються докупи, ми можемо десять-двадцять тонн відправляти у громади, які щойно звільнені. Впевнені, що
Ви знаєте, цей, цей ваш проект з відправкою харчів до е, щойно звільнених територій, він вже вийшов далеко за межі Львівської області, і про це говорять вже фактично в усій Україні, як територіальна громада десь на Львівщині спромоглася настільки розповсюдити свою допомогу, бути аж настільки щедрими, так, і мати таку можливість в першу чергу. Я не жартую зараз, це направду говорять по всій країні.
ну, приємно, звичайно, що про це знають, але ми, для, ми багато розказували про це, не для того, щоб похвалитися, а для того, щоб залучити чим побільше людей для цієї справи. Ми знали добре, що люди, які практично усе наше свідоме життя забезпечили нас овочами, то Херсонська, Запорізька області цьогоріч не мали можливості такої робити, вони б хотіли, поля заміновані. І цьогоріч вони не будуть мати такої можливості. Тому ми готуємося, на цей рік будемо сіяти багато, садити багато для того, щоб мати можливість поділитися з нашими вже дружніми громадами.
Одне із головних завдань для кожного з нас зараз – це підтримувати тих, хто залишив свої будинки і пішов виборювати нашу незалежність, зараз, на, зараз знаходиться у зоні бойових дій. Тому питання таке, як підтримуєте зв'язок з військовими з вашої громади, які зараз воюють, з їхніми родинами, що вони потребують, як громада долучається до такої підтримки і допомоги?
У нас дуже активно працюють волонтерські групи. Вони, частина з них є на нашому, на особистому зв'язку. Частина з них у нас є люди, які відповідно займаються і пильнують. Родичі звертаються до нас, наші волонтерські групи оголошують збір і все, що необхідно, особливо для наших хлопців, які зараз знаходяться на передовій. Я вже згадувала, сьогодні, на сьогодні у нас відкрито три збірки для наших жителів з наших сіл, тепловізор, автомобіль і ще інші речі. Тому ми, власне, ці заходи зараз проводимо для того, щоб мати можливість зібрати ті кошти і е, допомогти хлопцям купити те, що їм зараз необхідне. Звичайно, вся практично весь цей рік і, думаю, до самої перемоги все наше життя буде, власне, от кругом цього і обертатися, тому що то найважливіше, бо без перемоги, без підтримки хлопців, ну, нема змісту планувати щось далі. Я думаю.
У нас усіх одна мрія – це наша перемога зараз, і ми кожен на своєму, своя ділянка роботи, від кожного з нас ця перемога залежить. Ви як керівниця громади, як підтримуєте бойовий дух наших громадян? Бойовий дух у час війни – це насправді дуже важливе питання.
Ну, не можу сказати, що якось особливо, ну, в першу чергу, то приклад. Показувати, як треба робити, треба як гуртувати, як збирати, коли в першу чергу проводять ці заходи, обов'язково особиста участь у кожному з заходів, обов'язково особистий приклад, особливо заклики. І кажу, багато треба проводити таких об'єднуючих, власне, як сьогодні, здається, проста гаївка, але речі, які об'єднують, які допомагають підтримати, відчути плече один одного, відчути підтримку один одного, щоб зрозуміти, щоб згуртуватися, об'єднатися, бо попереду дуже багато роботи.
Знаєте, є ще одне питання, воно не дуже пов'язане із святами, більше пов'язане із церквою. А як у вашій громаді ставляться до Московського патріархату і чи були якісь, можливо, наміри відкривати парафії чи церкви у громаді?
Ну, я не можу сказати, <laughs> нема. Ні бажання не було і не було в нас, то залежить, напевно, від, від самих громад. Коли е, церковні самі громади вже давно на території, коли вони дружні, коли, власне, і настоятелі на місці, я думаю, таких питань чи відкриття якоїсь іншої церкви в жодному селі в нас і не стояло. І, Богу дякувати, у нас той <laughs> процес минув.
Це чудово і точно минув, тому що Московському патріархату в Україні, а так званому Московському патріархату, швидше філіалу Російської православної церкви, вже не бувати, особливо це точно на Західній Україні. Дуже дякуємо вам за вашу роботу, за ваш внесок у нашу спільну перемогу і за те, що підтримуєте оці важливі традиції, зберігаєте гаївки кожного села. Це теж надзвичайно важлива і, чесно скажу, праця.
Хочу сказати, завершити словами, які співали сьогодні гаївку наші лугівські діти. Топчу ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть, і ще буду траву топтати, щоб перемоги діждати. Хоча в оригіналі звучить до другого року діждати, але сьогодні в нас звучало, щоб перемогу діждати.
Дуже гарно, дуже дякуємо.
Дуже дякуємо і хочу нагадати що нашим глядачам, говорили ми із Марією Дискант, головою Заболотцівської територіальної громади, яка була з нами на прямому зв'язку.
<laughs>